Народ, всім привіт! Вибачайте за такий безлад на робочому столі, але тільки закінчив збірку машинки по виготовленню пластику для 3D принтера з пластикових бутлів з-під води або пляшок. Ось так все це діло виглядає. Машинка не моя, взято з просторів інтернету, але виконано ось так, в сірих тонах, під мою майстерню, під колір майстерні. Ось так все виглядає. В другій частині відео розкажу вам, як я її складав, що за що відповідає. Якщо треба буде детально розписати або скласти щось, то чекаю в коментарях і тоді покажу детально, як кожен агрегат що за що відповідає і як складати. Робив я цю машинку для того, щоб бутлі ми і так викидуємо, пляшки ми викидуємо, а так в мене буде якби ще додатково пластик, і він майже безкоштовний. Далі я проведу тести, скільки світла вона бере, поки переробляє пластик, яка вага з бутлі пластику виходить, яка з пляшки. І будемо це все діло рахувати. Ну, на початок все мені дуже подобається. Вже навіть була надрукована тестова модель одна. Правда, робив я з бутлі прозорої, ця синя. Зараз вам покажу, як виглядає надрукована модель. Ось так виглядає тестовий кубик. Не хоче камера фокусуватися. Ось. Все класно. Шви рівні. Мені дуже подобається. Далі будемо бачити, як буде себе вести. Всім дякую за увагу. Переходимо до другої половини відео. Далі я буду показувати, що за що відповідає. Ну що ж, народ, підійшли ми до другої частини даного відео. Якщо ви додивились дотепер, то я б просив поставити вподобайку, підписатись на канал, підтримати український контент. Далі ми тут поговоримо про те, де бралися моделі для 3D-друку, де я купляв комплектуючі та які комплектуючі було використано, що як підключено і з чого ця машинка зібрана. Є такий сайт для скачування моделей для 3D-друку, називається thingiverse.com. Я його лишу в описі до відео.
І там також лишу в описі посилання вже на дану машинку, але на цьому сайті ви пишете в пошуку PETamentor 2 і вам виб'є різновид таких машинок. Декілька видів там буде. Я собі вибрав таку на підшипниках, мені такий варіант був зручніший. Взяв собі я ось таку. Так, давайте тепер поїдемо, з чого вона зроблена. Зліва направо будемо розглядати, потім покажу все знизу і як все це діло підключено. Це є у нас приспособа для порізки бутлів чи пляшок. Отак вставляємо такий якийсь штирьок, щоб куди будемо насаджувати пляшку. Зроблено воно на підшипниках. У мене 35 мм підшипники мають. Заточуємо нижні краї підшипників, отак, щоб ця сторона і ця сторона була заточена максимально, щоб були вони гострі. І ось так не має бути між ними ніякого зазору. Вони мають вільно крутитися і будуть різати вам пляшку. Пляшки і бутлі попередньо мають бути віддуті, щоб вам не закушувало, бо ви знаєте, що наші бутлі і пляшки мають такі всякі крапочки, риски, то пластик має бути віддутий. Як віддувати бутлі, як я їх віддуваю, я покажу вам в наступних відео. Коли ми вже заточили підшипники, зробили таку приспособу. Тут болти можна регулювати, тобто ви можете, якщо у вас є інші підшипники вдома, то використовувати інші підшипники. Це є регулювальний болт для того, щоб висоту прутка, який буде подаватися, верніше стрічки висоту регулювати. Коли вже пляшка ріжеться, то регулюється він от таким, тут стоїть маленький моторчик 12-вольтовий, і цей моторчик з цих кнопок керується. Відповідно, мінус робить вищу висоту, плюс піднімає болт догори і робить меншу висоту прутка. Раніше я мав висоту прутка 7 мм, на виході пруток получався 1,5 мм в діаметрі. Зараз я практикую висоту 7,8 мм, то на виході пруток в мене 1,6 мм. Таким прутком, мені здається, трошки краще друкувати. Но це все ще будуть тести, я в цій справі новачок, то поки що тестую на різних діаметрах, на різних параметрах. Так, по порізці поговорили. Далі що у нас ми бачимо? Це було у мене нагрівальний блок додатковий від принтера Привида 6. Такий ще самий блок алюмінієвий їде мені в дорозі, я потім поверну його назад до принтера, щоб мати на запас. Сопло 0,4 мм, розсверлено сверлом 1,5 мм.
Так. Далі в нас тут є термонагрівальний елемент. Він підключений, один провід йде на термостат. Зараз я вам там далі покажу відео. Другий провід іде до блока живлення і відповідно на термостат. Тобто, коли термостат спрацьовує, термостат йде як виключатель, щоб живлення постійно на термоелемент не йшло. А спрацьовує термостат через оці два проводки. Зараз ближче вам покажу, червоний і синій. Вони скручені два разом, тобто зачищено до провода і скручені провода разом, зажаті між термоелементом і нагрівальним блоком. Насправді це йде від термостата датчик, і він йде з таким желізним наконечником, але цей наконечник нема де закріпити, то щоб максимально чітко виміряти температуру, ми обрізаємо цей наконечник, зачищуємо провода, скручуємо і зажимаємо максимально близько до термонагрівального елементу. Все. Тут спочатку в мене стояв саморіз, можливо, ви будете бачити на першій частині відео. Зараз вже стоїть наскрізний болт, щоб це не розшатувалось. Поїхали далі. Це є у нас термостат, також 12-вольтовий, 500 градусів має регулювання до 500 градусів. Тут в нас є, як ви вже чули, регулювання висоти стрічки, яка буде подаватися. Це є в нас регулювання обертами двигуна, який буде намотувати котушку. Тут стоїть також 12-вольтовий силовий двигун, який намотує котушку. Котушка швидкозйомна, ще буде дороблено якесь кріплення, бо дуже незручно на початку, багато затрачається часу, коли ти тільки починаєш протягувати пруток, ти десь пробуєш його тут зав'язати, щоб він намотувався, і вже було декілька разів такі випадки мені, що пруток мені обривало в цей момент, що довго я перегрівав його і пруток мені обривало. Так, зараз, бо на відео не видно і не можу попасти на кріплення. О, зайшло. Так, по цій частині розказав, тепер давайте перевернемо і подивимося, що там з іншої сторони. Так, а тут у нас стандартно 4 ножки. Забув сказати за основу. Основа ДСП плита 18-ка. Кромку я не чекав, поки поклею. Приїхали мені комплектуючі, обтягнув ізолентою. Ось так.
Плита має розмір 20 на 40 см. І так, поїхали. Підводимо кабель живлення через кнопку на блок живлення. Блок живлення у нас 12-вольтовий, 5 амперний. Якщо є можливість, беріть такі самі параметри блока живлення, тільки щоб у вас було більше 12-вольтових виходів, бо бачите, в мене все на один вихід тільки і все на одну кучу, всі провода йдуть. Тому, якщо є можливість, то беріть на більше виходів. Якщо такої можливості немає, бо такі блоки дешевші, то можете брати такі, чуть-чуть більше часу стратити, поки засунете всі кабеля на один вихід. Потужності його повністю вистачає. Тут ми бачимо, йдуть кнопки розпаяні, регулювання обертів двигуна і також подача живлення на цей двигун, який регулює висоту стрічки, яка буде подаватися. Це пішов провід. Тут два червоних на термоелемент. Цей в опльотці це з термодатчика. І ось термостат, є його схема підключення. Тобто підводимо живлення. Датчик температури окремо взагалі виведений собі, він підключений. І тут ми бачимо, до термоелемента на розрив працює. Все, більше нічого такого сказати нема що. Далі в наступних відео я буду вам показувати, як я віддуваю пляшки, підготовлюю під порізку і перепайку, як склеюю пруток, яка вартість самої машинки, яка вартість пластику, собівартість, який виходить на виході, скільки на це все затрачено. Тому, ще раз, підписка, вподобайки, слідкуємо за каналом. Всім дякую за увагу.